Знайомтеся, це Костянтин, чоловік, один із тих, хто житиме у власному всесвіті. Він щасливий власник квартири в новому житловому комплексі. Каже, перед тим, як вкласти у будівництво помешкання, оббігав чимало забудовників, адже у місті із ними проблем вистачає.
Є моменти такі, дійсно, вже зіштовхувався, але тут вроді би все нормально. І заїдемо так, як плануємо в цьому році. Наступний рік вже високосний, треба встигнути в цьому році.
Квартирою пан Костянтин, каже, задоволений, ще більше тішить мікрорайон, у якому розташований будинок, подалі від міської суєти. Розбудовувати його лише починають, утім тут вже зручна транспортна розв'язка і купа соціальних благ у планах. Усі вони не надумані забудовником, а внесені у генеральний план обласного центру. Відтак реальні. Найближчим часом влада міста обіцяє облаштувати тут садочок та школу, а забудовник зобов'язується поставити ігрові та спортивні майданчики, обладнати велосипедні доріжки і навіть створити парк. Простіше кажучи, власна інфраструктура мікрорайону забезпечена. Усе нове і навіть вулиці. На території їх буде три – Лесі Українки, Січових Стрільців та Джохара Дудаєва. Чеченський національний герой поруч із українськими опинився не випадково. В часи, коли Україна бореться за свою незалежність із країною-агресором Росією, його послідовники воюють пліч-опліч з українськими солдатами.
В свое время э, украинские патриоты тоже протянули руку дружбы и помощи нам в свое время. Поэтому мы тоже сегодня приехали, так как наш враг общий, и его хватит всем. Поэтому врага этого надо бить вместе. Это не то, что мы тут и грузины есть, и наши есть, и другие есть. Поэтому совместными усилиями надо и противостоять этому злу.
Усі ці чоловіки – чеченці, утім воюють у зоні АТО на боці України. Казбек, до прикладу, наразі вивчає українську мову і ходить в українській вишиванці. Каже, в такий спосіб ще раз виражає повагу українському народу.
Це подарунок моєму другу. Я не мог ее сегодня не взять. Це мое уважение украинскому народу за то, что він такий, ну, ваша духовность и история. Мне не стыдно ее носить, и украинцам тоже не стоит стесняться. Ну, сегодня, ну, сегодня ну, возрождение нации. Приятно быть, ну, прикоснуться к этому моменту.
У знак шани та подяки чеченському народу на території житлового комплексу «ВСЕСВІТ» відкрили ще й меморіальну дошку першому президенту Чеченської республіки Ічкерія Джохару Дудаєву. Пан Костянтин, який проживає на вулиці, названій на честь чеченського героя, переконаний – це гарна справа.
Символічно, якби трошки незвично, але Думаю, що людина заслуговує того, щоб е, в її честь називали вулиці. І буде, якби, думаю, з гордістю проживати на вулиці саме цієї е, вулиці, названої в честь цієї людини.
Будинки на вулиці Джохара Дудаєва не останні. У планах забудовника зведення іще кількох об'єктів. За шестиповерхівками вже незабаром з'являться десятиповерхівки.
сто дев'яносто дві квартири ми от на сьогоднішній день вже побудували, здали і планується, ну, у нас тут багато землі, так що думаємо, що все залежить від наших жителів нашого міста, які довірять нам свої кошти, щоб ми їм побудували житло.
Оксана Чушкіна, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».